У Славутичі цього тижня пройшов відбірковий етап чемпіонату України з футзалу серед дівчат дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років народження. На цьому тижні славутчани вперше приймали матчі відбіркового етапу чемпіонату України з футзалу серед команд дівчат дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років народження. До турніру не доїхала одна команда, і тому турнір пройшов серед чотирьох команд. У першій грі наша ка де ю ес ша «Олімп» зустрічалась з ДЮСШ з міста Конотопа. Тільки у першому таймі наші футзалістки забили шість голів. Захисники із Конотопа просто не встигали за нашими нападниками. А у другому таймі наші футзалістки трохи заспокоїлись і забили лише п'ять голів.
Ми поспілкувалися з нашим тренером, як йому гра. одинадцять один. Це солідна перевага.
Хотілося б краще, як кажуть. Є помилки, є помилки, які потрібно виправляти.
Більше?
Є тактичні трошки промахи, є технічні промахи, але такий відчувається мандраж, дівчата грають вдома, причому перший турнір вдома в цьому році, і відразу відбірковий етап. Тому сказується саме переживання, тому що є глядачі, прийшли батьки, прийшли знайомі підтримати. Хоча, знову ж таки, да, рахунок задовольняє абсолютно. З цього відбіркового етапу до фінальної частини виходить одна команда з першого місця, і з другого місця три кращі команди за підсумком всіх, від всіх груп. Да, тому що груп багато. У нас всі суперники, всі основні, ми до кожного суперника готуємося, незалежно від того, наскільки він візуально там слабіший чи сильніший, тому що це гра, і інколи навіть якісь, ну, скажімо так, всі люди різні, дівчата теж різні, настрої різні, і до кожного суперника готуємося індивідуально. Тому ми не, не говоримо, що хтось слабкіший, хтось сильніший.
Не говоримо так.
Дівчата всі стараються. І
А ще ми попросили згадати поїздку у Черкаси. Да-да, ту саму поїздку у понеділок, коли всю Україну практично замело. А наші футзалістки поїхали на відбірковий турнір. Всіх попереджають, що в Київ не треба їхати, там сніга, сніга, а он зібрав команду і поїхав в Черкаси. Як це?
Ну, у нас є сроки, є дати, є календар, і стоїть срок проведення змагань, випав саме на понеділок, Черкаси. Було попередня співпраця з, федера... з Асоціацією футзалу України, тобто на, дан... на момент неділі все було в силі. Хоча в понеділок, коли ми вже виїхали від федерації, був дзвінок, і вони нам говорили стосовно того, що, можливо, все ж таки вам не потрібно виїжджати, хоча, знову ж таки, тренер, команда, водій, який віддає йому професіоналізм водія, який сказав, ні, все, ми довеземо команду, все буде добре. І ми, знову ж таки, завдячуючи батькам, які повірили, і практично сто відсотків дітей поїхали. Хоча я сам, якби, не знаю, чи відпустив би свою дитину, тому дуже величезний респект батькам, які довірили тренеру, довірили водію, якби довірили цю поїздку. Теж подяка адміністрації школи нашої спортивної, яка ми попередньо тримали зв'язок і мене, скажімо, відмовляли їхати, але я, ну, скажімо, підтримали, да, якщо ви готові, будь ласка, ми поїхали. Мело дуже сильно мело, тому, повторюю, завдяки професіоналізму водію ми доїхали всі живі, здорові, якби без ніяких труднощів, ніяких проблем і ніяких ситуацій в дорозі не було. Все було чудово.
Як там склалось матчі? Ви там виграли, я так розумію.
Так, це був також відбірковий етап. дві тисячі, дівчата дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років народження. Було п'ять команд на відбірковому етапі. Загалом там більше тридцяти команд приймало участь в різних вікових, в різних етапах. Наша група С була в Черкасах. Ну, ми, в принципі, без особливих таких проблем переграли всіх своїх опонентів. Також вийшли, не також, а вийшли з першого місця в групі, да, відбірковий етап наступний.
У тебе три команди було заявлено, і всі три можуть угу. піти у наступний етап.
Так, в цьому році Наше місто представляє відразу три команди на чемпіонаті України з футзалу серед дівчат. Це дівчата дві тисячі одинадцятого — дванадцятого року. Ми вже вийшли в півфінал, сподіваємось, далі будемо рухатися. Також команда дівчат дві тисячі дев'ятого — десятого року народження вийшла в півфінал також з першого місця своєї групи. І от зараз чемпіонат України серед дівчат дві тисячі сьомого — восьмого років народження. От поки що перша гра показує, що ми можемо рухатися далі, так, але з-за повітряної тривоги, тобто матч зупинені. І от у нас має бути наступна гра із командою Сум.
У другій грі турніру наша команда зустрічалась з командою ка де ес ша імені Масалітіна і вже в першому таймі забили п'ять голів.
Первый пошел.
А ще треба віддати належне вратарю команди суперниць Вероніки, вона спасала команду неодноразово.
Ой, ёп. Что, блядь, происходит?
І другий матч закінчився з розгромним рахунком чотирнадцять нуль.
Вони показали так хороший футзал, є певні, так, певні десь недопрацювання і захвилювання дівчат, але я їм вдячний, вони молодці, досить впевнено грали, впевнено грав воротар, тобто пропустили лише да, один м'яч, і то якби за те, що трішки не розібралися. От по цій причині так, ми будемо розбирати цю ситуацію, будемо розмовляти, говорити, готуватися до наступного.
Все вирішував третій поєдинок з Чернігівський СДЮШОР «Юність». Це був самий складний матч турніру. Після першого тайму рахунок нуль нуль.
Виграли в Чернігова п'ять нуль. Перший тайм нуль нуль був, тобто так, трошки переживали, ну потім установочку получили і якби все нормально.
Ага, ага. Ну все. Все, вітаю.
Ми вийшли в фінал чемпіонату України серед дівчат, да, старша вікова категорія.
Фінальна частина вже після Нового року. Вітаємо славутчанок з Новим роком та сподіваємось на три чемпіонських титула у дві тисячі двадцять четвертому році.